Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Разом розпочинаємо новий інформаційний день, шосте червня, тисяча сто дев'яносто дев'ята доба повномасштабної війни. Далі поговоримо про атаки Росії та наслідки на Хмельниччині, у столиці, Львові, Луцьку та Тернополі. Про вбивство на Шепетівщині та про інші важливі події. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Цієї ночі ворог атакував Хмельницьку область. Відомо про пошкодження приватних житлових будинків, двох господарських споруд, паркану та двох автомобілів. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Триває уточнення інформації щодо всіх наслідків руйнувань. Попередньо обійшлось без травмованих. На місці працюють усі відповідні служби. У столиці внаслідок атаки росіян загинуло четверо людей, ще двадцять поранені. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Серед жертв троє рятувальників, які працювали під обстрілами. Ще дев'ять надзвичайників отримали поранення, деякі з них у важкому стані. Є влучання та падіння уламків у кількох районах. Удари були як дронами, так і балістикою. Також пошкоджено колії та кабелі на перегоні метро. Укрзалізниця повідомляє, що внаслідок атаки на Київщині пошкоджені колії, тож ймовірна затримка потягів до півтори години та відхилення від маршрутів. В Тернополі десять людей поранені внаслідок комбінованої атаки, серед них п'ятеро рятувальників, які приїхали на гасіння пожежі. Є влучання у промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури, про це повідомив міський голова. У Луцьку постраждало щонайменше п'ятнадцять людей. З пошкодженої дев'ятиповерхівки рятувальники та поліцейські евакуювали п'ятеро людей та декілька домашніх тварин. Пошкоджені житловий будинок, адмінбудівлі та виробничі приміщення цивільної інфраструктури, зокрема меблевий цех та ремонтні приміщення. Рятувальники наразі ліквідували усі займання. Про наслідки повідомили в обласній військовій адміністрації. Львівщину ворог атакував бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією, обійшлось без жертв та без постраждалих. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. Крім того, у декількох селах під Львовом є проблеми з роботою лінії електропередач. Сьогодні Кам'янець-Подільський схилить голови у скорботі, проводжаючи в останню путь молодшого сержанта Дмитра Пастухова, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Чоловік загинув вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи свій військовий обов'язок як військовослужбовець. Тіло героя було ідентифіковано за тестом Д Н К.
З десятої тридцять до одинадцятої тридцять сьогодні відбудеться церемонія прощання у будинку офіцерів, де всі охочі можуть віддати шану полеглому захиснику. Приблизно об одинадцятій сорок п'ять жалобний кортеж вирушить на місцеве кладовище, де відбудеться поховання Дмитра Пастухова о дванадцятій тридцять на Алеї Слави. Там він знайде свій вічний спочинок. В громаді сьогодні оголошено День жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. У Кам'янці-Подільському підліток намагався покінчити з життям. двадцять восьмого травня він зателефонував до поліції та заявив, що хоче вчинити самогубство у закинутому будинку. Розмова тривала понад сорок хвилин. За цей час поліцейські розшукали будинок, зняли хлопця з горища та передали медикам для обстеження. Про ситуацію повідомили ювенальних поліцейських, які зараз працюють із сім'єю неповнолітнього. Чималий термін за ґратами проведе шепетівчанин за вбивство та нанесення тілесних ушкоджень знайомому. У місті Шепетівка під час застілля між трьома чоловіками спалахнула суперечка, в ході якої сорокарічний зловмисник взяв дерев'яну табуретку та почав бити потерпілого. Однак ще один знайомий, який знаходився з ними у квартирі, розборонив чоловіків. Зловмиснику це не сподобалось. Він знову схопив дерев'яну табуретку та почав бити нею уже другого потерпілого по голові та тулубу, аж поки табуретка не розвалилася. Від отриманих травм п'ятдесятичотирирічний потерпілий помер на місці. Правоохоронців про подію повідомили медики швидкої. Зловмисника затримали нещодавно. Шепетівський міськрайонний суд закінчив розгляд кримінального провадження та визнав чоловіка винним. Його засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. Сьогодні у обласному центрі заплановані ремонтні роботи. Енергетики попереджають про відключення електроенергії. Отже, до сімнадцятої години без світла залишаться мешканці вулиці Тернопільська, вулиця Аеропорт, вулиця Михайла Вербицького, вулиця Кринична та Храновського. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте ку ар код, який бачите на екрані, та долучайтесь. Сьогодні синоптики прогнозують спекотний день до тридцяти одного градуса з позначкою плюс. Протягом дня можливий короткочасний дощ. Бажаємо продуктивної та спокійної п'ятниці. Побачимось у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».